Сьогодні ми, власне, черговий раз на Рівненщині. Основною метою нашої поїздки було підтримати представників аграрної партії на виборах новоствореної громади у Радивилівському районі.
Ті партії зараз, що в Верховній Раді, вони, то я чесно говорю, люди в нас вже в них розувірились сильно. Всі мої знайомі, а вони нічого не зробили, вони нічого не роблять, вони тільки сваряться.
Та я через це буду голосувати за аграрну партію, за малий бізнес, середній бізнес. Щоб вони коровники строїли, свинарники, щоб люди мали роботу. роботу.
І це починається з, з тих же робочих місць. Ми надаємо консультації, що вирощувати, нетрадиційні сільськогосподарські культури, нішеві, так звані нішеві культури. Ми надаємо консультації, як це робити. Ми наводимо приклади, ми проводимо навчання. Навколо міста Радивилова буде ще сільських, чотири сільських ради, це сімнадцять сіл приєднуються. Вони так вирішили. Від аграрної партії по, по всіх двадцяти шести округах ми виставляємо своїх досить достойних кандидатів.
Ми ж є платники податків, ми повинні відстояти свої податки для громади, щоб вони дійсно попадали назад в населений пункт наш, і щоб вони дійсно використовувалися по призначенню.
Звичайно, для нас було дуже важливо, за рахунок чого буде жити новостворена громада, тому ми відвідали основне бюджетоутворююче підприємство міста Радивилів, це Радивилівський хлібокомбінат. Дуже прикро констатувати, що за небагато років підприємство втратило майже п'ятсот працюючих. Це підприємство, власне, колись входило до структури е, Державного резерву, а ми пам'ятаємо, що Державний резерв, власне, відповідає за продовольчу безпеку нашої країни. Сьогодні складається таке враження, що у нас нема державної політики щодо створення продовольчої безпеки, і, власне, такі підприємства вимушені сьогодні виживати різним чином. Тому ми обговорили, що потрібно зробити для того, щоб все-таки було чітке розуміння державної стратегії.